Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». 28 квітня цього року стартує четвертий Київський міжнародний марафон. Тобто подія, яка здатна розвивати і молодь, і спорт в Києві. Ну, а не тільки про це, поговоримо взагалі про перспективи розвитку молодіжного руху, спортивного руху в Києві. Гість нашої студії Віктор Корж, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Вітаю вас, Віктор Петрович.
Доброго дня.
Насправді, от чому саме звертаємо увагу на цей міжнародний марафон? Можливо, це дійсно буде щось глобальне і важливе для Києва, як ви вважаєте?
Ну, рік особливий для Києва. В цьому році виповнюється 100 років олімпізму в Україні. Цей рух, його, як кажуть, облік починається з 1913 року, коли в Києві відбулася перша всеросійська олімпіада. І разом з святкуванням Дня Києва ми будемо святкувати сторіччя олімпізму. Буде ціла низка заходів, відкрита буде в Маріїнському парку Олімпійська алея, пам'ятник Борису Шахліну встановлений, багато інших цікавих подій. А те, що стосується марафону, то таких марафонів протягом року буде кілька в Києві, мінімум 3. І ми розуміємо, що легка атлетика – це королева спорту, це самий популярний, самий доступний вид спорту. І крос, оздоровчий біг, марафони – це такі самі популярні форми. І разом з професіоналами, разом з серйозними спортсменами, видатними спортсменами, які будуть обличчям цього марафону, ми запрошуємо до участі всіх бажаючих. Будуть встановлені інші дистанції, більш доступні, 5, 10, 20 кілометрів, будуть призи. І ми хочемо скористатись цією нагодою для того, щоб змагання зробити якомога більш масовими. І відгук і в Федерації легкої атлетики, і у киян вже є. І ми очікуємо тисячі любителів бігу, тисячі любителів легкої атлетики як активних учасників цього забігу. І, безумовно, коли в світі, в Європі, в Сполучених Штатах Америки цей рух набув величезної популярності, зокрема, в Чикагському марафоні приймає участь більше 400 тисяч любителів легкої атлетики. То я думаю, що ми пасти задніх не будемо, ми будемо надавати всіляку підтримку і всі форми дозвілля, всі форми змагань, всі форми здорового способу життя будуть однозначно знаходити підтримку Київської міської влади.
Які можуть бути ще форми, прояви, як залучати все-таки молодь до розвитку, до занять спортом?
Ви знаєте, сьогодні Україна продемонструвала спроможність реалізувати такий амбітний проєкт, як Євро-2012. Ми готуємось до тендеру в участі зимових Олімпійських іграх 2022 року. Готуємось до Євробаскету 2015. Тобто глобальні проекти мають право на життя і вони реалізуються на державному рівні. Але кияни хочуть бачити і можливості для щоденного дозвілля, для щоденних вправ, для щоденних заходів, особливо для молоді, для дітей. І тут ми сьогодні намагаємось активізуватись. Є підтримка депутатського корпусу. І сьогодні, по-перше, наводимо лад на більше ніж 4 тисячі об'єктів, які є в Києві. І абсолютно вчасно, на мій погляд, і слушно, президент зробив зауваження владі в регіонах і, звичайно, і нам. І я хочу скористатись нагодою і сказати, що самим ближчим часом будуть упорядковані вже 800 спортивних майданчиків. Ми провели повну інвентаризацію нашого майна, намічені дуже великі плани і серйозні кошти залучені до відновлення реконструкції спортивних об'єктів в Києві, зокрема на дитячі школи, вперше за багато останніх років спортивні школи. Виділено 12 мільйонів гривень на інвентар, форму і так далі, і так далі. Тому що нема було елементарних речей в наших спортивних школах. Хотілося б сказати, що в цьому році буде відреконструйовано і буде на європейському рівні наш багатостраждальний легкоатлетичний манеж на Березняках, який використовувався не за призначенням досить багато років. Відновлюється на вулиці Мельникова льодовий палац, будуються нові фізкультурно-оздоровчі комплекси. Я думаю, киянам буде цікаво знати, що в цьому році почнеться будівництво на столичному шосе європейського рівня багатофункціонального палацу спорту на 12 тисяч глядачів.
В чому його особливості будуть?
Ну, його особливість буде в тому, що він буде мультифункціональним, він буде суперсучасним, і він може прийняти не тільки баскетбол, хокей там, і інші ігрові види спорту, він буде трансформуватися і для видовищних любих заходів і так далі і тому подібне. Ну, це вже світового рівня споруда буде, і її, звісно, чекають уже давно кияни. Ми розуміємо, що той палац спорту, який є, до речі, який носить ім'я Микити Сергійовича Хрущова, він уже, мабуть, ну, все-таки не може бути головною спорудою. І особливо приємно відзначити, що 100%, як і запланований проєкт Євробаскета в основному, ця споруда буде будуватися 100% за кошти інвесторів.
Але взагалі ця споруда збудується до 2000 цього року, 2015.
Вона, безумовно, буде здана до 2015 року і раніше навіть, і вже потужно буде працювати на спорт український завчасно.
Якщо говорити про інші школи, які також відновлюються, ремонтуються, вони всі будуть відремонтовані цього року? Чи якісь є пріоритети, складнощі, проблеми?
<clears throat> Ви знаєте, господарство спортивне дуже велике в Києві. І, безумовно, на жаль, в цьому тільки за 13 рік ми не зможемо все відновити, що заплановано. Є, відверто будемо говорити, багато занедбаних об'єктів, але, слава Богу, з прийняттям нового закону про фізичну культуру і спорт накладена заборона на їх закриття і перепрофілювання. Ми їх збережемо однозначно і будемо поетапно відновлювати. І я думаю, що новий закон про загальнодержавну програму розвитку фізичної культури і спорту, який і на Київ покладає серйозні завдання, і ну, суттєві дуже кошти будуть передбачені із державного бюджету. За рахунок спільного фінансування ми найкоротший термін створимо всі умови для киян, щоб вони мали можливість займатися фізичною культурою і спортом.
Ну, які ще заходи передбачені програмою, знову ж таки, про розвиток фізкультури, фізичного спорту?
Ну, я хотів би сказати, що в цьому році в Києві буде надзвичайно багато міжнародного рівня заходів спортивних. Виділити я хотів би чемпіонат світу з художньої гімнастики, який буде в серпні, на який дали згоду приїхати і прийняти участь уже 52 країни світу. Це буде надзвичайно видовищне, дуже цікаве свято спортивне. Я запрошую всіх киян звернути на це увагу і відвідати разом з дітьми. Буде чемпіонат Європи серед юнаків по баскетболу вже в рамках підготовки до дорослого чемпіонату. Будуть чемпіонати європейського рівня з єдиноборств, з інших неолімпійських видів спорту. Будуть масові заходи спортивні щосуботи і щонеділі. Ми сьогодні будуємо свій діалог з молоддю в новому такому форматі, більш активному. І серед уподобань молоді дуже багато нових креативних рішень, нових видів спорту. І навіть можна згадувати про ГТО, які дуже досвідчені, розумні люди, колись фахівці запровадили в країні, в Радянському Союзі. Сьогодні воркаут, сьогодні там інші екстремальні навіть види спорту абсолютно чітко стали улюбленими серед молоді як масові види спорту. І ми всіляко їх підтримуємо в цьому, і ми створимо всі умови для того, щоб тисячі молодих людей не тільки в клубах, не тільки в районах, а саме на Майдані, на Хрещатику, на вихідні мали можливість показати свою майстерність і залучити всіх молодих людей максимально для участі в них. Вони прості досить, вони доступні, дуже цікаві, динамічні. І кияни, і гості Києва на кожні вихідні зможуть бачити наші нові креативні такі підходи до розвитку масовості фізичної культури і спорту.
Учасники будуть якимось чином нагороджуватися? Якісь, ну, що це?
Безумовно, буде супроводження, буде музикальний супровід, будуть призи, будуть, знаєте, такі знаки уваги, які ми плануємо разом з Національним олімпійським комітетом, разом з міськими федераціями, спортивними товариствами. Тому запрошую, особливо буде багато таких заходів на День Києва, на святкування сторіччя, але ми хочемо це не окремими епізодами демонструвати киянами, а системною роботою.
Ну, системна робота, от ви як сказали, щовихідних, да? Кожні вихідні будуть заходи різні, але це буде період весь рік чи тільки літній, коли тепло?
Ну, от, <clears throat> наприклад, якщо сказати про наш новий проєкт, який, до речі, схвалений Кабміном, розроблений спільно з Національним олімпійським комітетом, який запроваджується вже в кількох областях, ми в Києві вперше в цьому році для школярів проводимо дитячі Олімпійські ігри. 16 квітня вони відкриються урочисто в місті Києві. І в цьому році це буде скорочений варіант на 2 місяці. Фінали будуть на День захисту дітей 2 червня, а з наступного року ми хочемо зробити, щоб дитячі Олімпійські ігри були невід'ємною складовою навчального процесу, складовою створення такого режиму рухової активності для дітей, який відповідає фізіологічним нормам. Ми прекрасно розуміємо, що 2 уроки фізичної культури не вирішують проблеми фізичного виховання дітей. Тому такий новий проєкт буде запроваджений буквально днями.
А не олімпійські види спорту будуть розвиватися? Взагалі ж є спортивний комітет України, який цим займається.
Ви знаєте, всього в місті Києві розвивається 90 видів спорту, велика кількість спортивних шкіл. Ми підтримуємо і неолімпійські види спорту, але сьогодні ми хочемо професійно підійти до всіх цих спортивних питань. І я вже провів дві зустрічі з спортивною громадськістю, і ми домовились таким чином, що дійсно у спорту є два критерії. Перший критерій – це вища спортивна майстерність, це Олімпійські ігри, чемпіонати світу, і є критерій масовості. І не завжди те, що сьогодні відбувається в Києві в спортивній сфері, відповідає тому чи іншому принципу. Тому ми зараз створили робочу групу, ми зібрали фахівців всіх, і ми дещо змінюємо акценти, щоб чітко усвідомлювати, яку задачу ми вирішуємо, або вищих досягнень, або максимального залучення нашої молоді до здорового способу життя.
А поєднати можна ці дві задачі взагалі?
Можна поєднувати, але і розуміти, що інструментарій для реалізації цих двох напрямків, він дещо різний.
Тому тут це тема окремої розмови, як кажуть.
Ну от поясніть коротко на завершення все-таки, які головні напрямки покроково, можливо, на 2013 рік, от що зробити і чого чекати нам?
Я можу сказати, якщо дуже коротко, що ми чітко визначимось з пріоритетами, з традиціями, з умовами в тих видах спорту, які завжди представляли обличчя міста Києва, і визначимо ті види спорту, навіть і нові. В спорті ж також нема, як кажуть, ну, такого сталого, назавжди затвердженого ритму життя і переліку видів спорту. Деякі види спорту уходять в минуле, деякі нові народжуються. Тому ми маємо крокувати з життям разом, а не відставати.
Да, відчувати, чого хоче молодь.
І якщо сьогодні набув надзвичайної популярності рух неолімпійських видів спорту, проводяться всесвітні ігри неолімпійські, на яких збирається спортсменів більше, ніж на олімпіадах. 12 тисяч спортсменів приймали участь з 169 країн світу на останніх всесвітніх іграх. Ми не можемо не бачити цього руху і не можемо не бачити конкуренції, популярності і так далі. Тому ми працюємо, щоб дійсно були і досягнення, які презентують Україну в світі, і разом з цим не зміщували дуже акценти на професійний спорт, а все-таки надавали можливості, спрямовували кошти для всіх киян. Це дуже важливо.
Вікторе Петровичу, я думаю, що кияни помітять результати вашої роботи, що буде цікаво. Дякую вам, що прийшли.
Будемо сподіватися. Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Віктор Корж, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Будьте з нами, дивіться парламентський телеканал «Рада».